Попри війну, реформування поліції триває. З нагоди п'ятої річниці проекту «Поліцейський офіцер громади» місцевим шерифам вручили службові автівки та сучасну зброю. Серед них кілька поліцейських з прикордонних громад. Анатолій Олійник з Корюківки в поліції більше п'ятнадцяти років. Днями приступає до роботи.
Я спокійно виїхав на, на любу заяву, на любе повідомлення, відреагував, провів профілактику. Ось автомобіль, Дастер.
В Ічні поліцейський офіцер вже працює п'ять місяців. Каже, у війну люди стали більш законослухняніші, хоча роботи вистачає.
В деяких ситуація навпаки погіршилась. Деякі люди щось усвідомили, зробили певні висновки. Але є люди, які, на жаль, їхні висновки треба коректувати, дещо підказувати. Різні категорії населення, різне матеріальне становище, різні політичні погляди, різні індивідуальні погляди. Тому, я ж скажу зразу, індивідуальна ситуація, підхід до кожного різний.
У прикордонній Семенівській громаді теж незабаром працюватиме свій поліцейський офіцер. Машину для офіцера придбали за гроші громади. Залишилося купити меблі для поліцейської станції. Вирішили, що офіс буде подалі від кордону і обстрілів.
Ну, оскільки ми міська громада і у нас це колишній районний центр, у нас є сектор поліцейської діяльності в місті, то цю поліцейську станцію ми створимо, створюємо в найбільшому селі нашої громади Жадово. І це дасть змогу там логістично обслуговувати ще майже пів нашої громади. Є там дороги в сторону Погорілиці, Машева. Ми очікуємо покращення там взаємодії представників поліції з місцевим населенням. Цей поліцейський він буде знаходитись саме в Жадові. Він буде, можливо, більш, ми сподіваємось, більш оперативно виїжджати на різні там пригоди, да, там, на виклики поліцейські.
Наразі на Чернігівщині вже працює більше тридцяти поліцейських офіцерів. До кінця року їх стане більше сорока.
двадцять восьмого травня було проекту п'ять років, але Чернігівщину ми планували запустити в двадцять першому році у всій області. Ворог трошки вніс корективи в наші плани, пов'язані з виконанням бойових задач і втрат, в тому числі матеріальних, технічних втрат Національної поліції.
Сьогодні п'ятдесят три з п'ятдесяти семи громад долучились до цього проєкту вже, і далі цей рух триває. Я сьогодні хочу подякувати всім головам громад, які, повторюсь, у цей непростий час для Чернігівщини, для країни, долучились з підтримкою Національної поліції до цього проєкту.
Через війну процес реформування поліції на місцях дещо уповільнився, але він триватиме надалі, запевнили у Національній поліції України.